Працівниками міліції У М В С у Волинській області було виявлено та задокументовано факт незаконної діяльності групою осіб з підакцизними товарами. Зокрема, під час проведення слідчих дій, обшуків було вилучено понад тридцять тисяч пляшок спиртогорілчаної продукції, понад десять видів, а також більше шістдесяти тисяч пачок цигарок. На зазначеній продукції на деякі з них були відсутні акцизні марки, на інших були акцизні марки, які викликають сумнів щодо їхньої належності. Таким чином, вилученої продукції на сьогоднішній момент сягає вартість понад півтора мільйона гривень. Активну участь у документуванні зазначених злочинних дій приймали представники громадськості, зокрема Народної самооборони. На даний час порушено кримінальне провадження за статтею двісті четвертою «Незаконні дії з підакцизними товарами». Призначено ряд експертиз, зокрема технічні експертизи документів, а також фізико-хімічної експертизи спиртовмісної сировини на предмет доброякісності зазначених товарів. На даний час встановлено трьох осіб міста Володимира-Волинська, які причетні до зазначеної злочинної діяльності. Найближчим часом дані особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Враження такі яскраві, сказав би, і від дій міліції. Ось, зрозуміло, що це дуже копітка робота, от, яка потребує високого професіоналізму в першу чергу. Ось, і, ну, враження, скажімо так, досить приємні, оптимістичні, сказав би так, враження. Мова, мова ведеться якраз про дії працівників, про їх високий професіоналізм. От. Ну, єдине, що хотілося б все-таки, щоб ці люди теж мали належну, скажімо так, оцінку в суспільстві. От, тому що все-таки дійсно вони, вони здійснюють ту роботу на тому високому професійному рівні, значить, який дозволяє от такі речі зараз здійснювати. А ми зі своєї сторони, як громадськість, як відповідна структура, самооборона, одним з завдань якої якраз і протидія злочинності в тому числі, от, будемо всілякими шляхами от, допомагати, як ми тільки зможемо. Я так думаю, що це наша не остання сумісна акція і операція.
Петрович, я ще доброго дня. Я ще Владимир.
Я положив там. Не надо.
А в долі?
Щоб мого там під не було, не мов.
То ми вже, вже ми не в долі.
Вони стоять з бірками акуратно. Коль, Коль, якось акуратніше ложи, щоб бірки не пошкодити.
Не до конца. Если два года рессоры осталось, металла еще нету, доставать не надо.
Та хрен його знає. Ти чуєш, ми тут десь до після обіду завтрашнього будемо їх читати.
Що ви будете давати?
Добре. Добре. Коротше, наші написали повідомлення, що понад двадцять тисяч пляшок.
Ну,
На...
І ще є.
Ну, давай. Ну, я ж нема.
Ще два.
Тут всі пляшки.
Але Коля, блядь, ситуація в тому, що вони, наприклад, продадуть те, що ще мають.
Тих самих людей, яких я бачу на вічі, на коли сидить тут сільської мовою неоператором,
А не проще одразу ключа взяти, що воно там ключа взяти?
У тебе ще скільки є часу?
таке, що я вже цю інформацію даю, щоб знали, значить, хто тут живе.
Просто, ну, тут ще місце є, куди зложити то. А потім, щоб не вийшло, що і будемо виводити спеціально.
Або чітко вказано, щоб не знали, хто це є.
Да, забери.
То що, можна перепаковувати?
Да, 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 зараз. Там тільки хай водій відкриє багажник, будь ласка. М?
Добре,
Якщо буде, то
А далі вже будемо.